Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад про стосунки. Що там у вас відбувається, або мають бути зміни, можливо, а можливо і ні. Все залежить на тому рівні, на якому зараз у вас є. Тобто, що очікує найближчим часом вас у стосунках. Розклад буде на три варіанти, як завжди, і коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що у вас просто у стосунках? П'ятірка мечів перевернута. Ну, наразі щось у вас там невирішене питання якесь є. Якийсь кризисний момент ви не можете прожити, не можете віднайти ту стабільність, яка вам буде опорою, щоб ви могли рухатися далі. Також наразі у вас у стосунках, можливо, якісь незрозумілі такі ситуації, де вам хтось заважає, і ви, можливо, знаходитеся у роздумах, як вам вийти з тої ситуації, що вам потрібно, що не потрібно. Можливо, якісь там плітки вам заважають, хтось вам щось там говорить, у якихось ви розмовах перебуваєте, і ви сильно на це, ну, скажімо так, ведетеся, сприймаєте за чисту монету те, що вам говорять. Але ж у більшому ступені у вас немає повного розуміння, що там буде відбуватися. І я б сказала, що для тих, хто без пари, то зараз ви у роздумі, чи варто вам якісь стосунки там налагоджувати, чи ні. Якщо ви у партнерстві, то також ви, можливо, оцінюєте наразі, що вам потрібно в цих стосунках або змінювати, або рішення якісь приймати, чи повернутися назад у свою стабільність, чи вирушати далі для того, щоб ви могли ці стосунки зміцнювати. Але для вас така порада буде, що ви зараз не бачите ту ситуацію, яка є навколо вас. У вас є певні якісь такі перепони, які не дають вам зрозуміти, що в дійсності у вас в тих стосунках відбувається. Тож ви повинні гарно все обміркувати і не поспішати з висновками. І довіряйте наразі тільки тому, що ви бачите самі на свої очі, а не тому, хто і що вам буде говорити. Тож це був перший варіант. Другий варіант, що у вас у стосунках? Колесо фортуни. Ну, почнемо для тих, хто без пари, то, можливо, у вас якесь буде знайомство, і це знайомство буде, можливо, палким, пристрасним, але чи буде потім розвиток, поки що це буде незрозуміло, тому що на все потрібно свій час. Але якщо ви все ж таки Знайдете своє знакомство і будете вважати, що то вам корисно, вам потрібні ті стосунки, то у вас буде шанс їх або зміцнити, укріпити, або навпаки, якщо ви не впевнені, що воно вам потрібне, ви можете наразі розірвати. А для тих, хто у парі, вам дається шанс, щоб ви більше зближувалися, підвищували якісь, ну, знаєте, якості вашого суспільного проживання. Тому що шанси у вас є всі. Ви можете свої стосунки укріпити і будувати подальші свої шляхи. Тобто наразі для вас є такий шанс. Тобто, чи ви будете йти у щось нове і будете будувати своє майбутнє в парі, або, можливо, ви можете і назад скотитися і наступити на ті самі граблі. Тож обміркуйте, що вам потрібно, що ви хочете від цих стосунків. Наразі вам такий дає доля, тому що 10-й аркан, колесо фортуни – це кармічний аркан, і вам доля сама дає шанс обміркувати і визначитися, що вам потрібно наразі. І третій варіант, що у вас у стосунках. Туз мечів перевернутий. Ну, можливо, десь щось би ви хотіли завершити по третьому варіанту, але наразі у вас поки що немає такої можливості. Не дає вам ці розмови або ваші думки, швидше за все, ваші думки, щось не дають вам будувати ті стосунки, які вам потрібні. Можливо, ви не розумієте саму ситуацію, яка у вас відбувається, можливо, вам заважають якісь розмови, неприємні розмови. А також, можливо, вам потрібно визначитися, що для вас є корисним. Ну, тому що туз мечів наразі він вам тільки дає якісь такі розуміння того, що ви не можете пройти якісь свої уроки. Повертаєтесь на одне й те саме і там знову підпадаєте під вплив якихось розмов, наговорів, якихось неприємних ситуацій, можливо, не можете вирішити якісь питання. І оце для вас є такою тупиковою перепоною. Вам потрібно також для того, щоб ви могли щось зрушити з того місця, на якому ви стоїте, зупинилися і не можете пройти свій етап Потрібно придбати, знаєте, такі навички для вас корисні, що вам потрібно розставити пріоритети, визначити, що для вас є головним у житті, що вам потрібно, від чого краще відмовитися, в який край бік вам рухатися. Тому що без розуміння цих питань ви не зможете вирішити ту ситуацію, яка наразі у вас склалася. Тож, по третьому варіанту це стосується і тих, хто в парі, і тих, хто поки що, можливо, у якомусь пошуку. Тож вирішуйте ті питання, які у вас були в минулому. Потім ви зможете рухатися далі, якщо розставите свої пріоритети. А я бажаю всім самих гарних стосунків, приємних, міцних.